Сьогодні ми з вами вирушимо до незвичайної країни Музляндії. Такої країни немає на жодній карті, але є там, де люблять музику. Її жителів звуть музичні інструменти. Діти, погляньте, жителі королівства засоромилися та заховалися від нас у стовпчик. Спробуйте уважно послухати звуки та відгадати, який музичний інструмент прозвучав. Музичні інструменти, по яким можна бити, стукати, називаються ударними інструментами. Ці музичні інструменти називаються струнні. Вони видають звук вібрацією струн. Це духові інструменти. Звучання таких інструментів залежить від повітряного потоку. Перевір свою відповідь. Перевір свою відповідь. Перевір свою відповідь. Спробуйте скласти речення за допомогою графосмужок. Дівчинка любить грати на металофоні. А тепер спробуйте самостійно.
Я впевнена, що ви дуже добре впоралися з попередніми завданнями. Тож я вам пропоную пограти з жителями Музландії. Спробуйте запам'ятати послідовність назв музичних інструментів, придумуючи фантастичну історію про них. Наприклад, барабан грався з саксофоном. З саксофона вистрибнула флейта. Флейта ганялася за скрипкою. Скрипка жила у гітарі. Гітара полетіла до арфи. Арфа перетворилась у трикутник. А трикутник стрибав, як на батуті, на бубні. А тепер придумай свою історію та, згадуючи її, назви послідовно усі музичні інструменти.